Що це за колекція?
Повелителі тропіків.
Давай, відкривай.
Надіюсь, не
Давай допоможу. На.
Хм. Не вгадав хто.
Хто це? Ще скажи, що в тебе таке є.
Райський птах.
Вау! Який він гарний, дай подивимося.
Ти не знаєш, хто це?
Вау, який він гарний.
Знаєш, хто це?
Хто це? Дай не подивимося.
Райський птах.
Райський птах?
Ага.
А ну дай не подивимося. Райський птах.
А він навіть нічого не робить.
І тут є інформація про райського птаха. Проживають у лісах на острові Нова Гвінея і збираються у великі групи. Знаєш, що вони люблять їсти?
Що?
Фрукти і комахи.
А мама?
От дивись, він прям такий, як тут на малюнку в нас.
Де? Мама, мама тримає райську пташку і ще хочу його справжнього.
Клас.
А на тут є нас повна серія. Нагадують вони
Ой, дивись, який він справжній, цей райський птах, да?
нагадують райську птахи слова воронів.
Да, вони так роблять, як ворони, похоже.
Ага, а, а, отак знаю, а ззаді можна зібрати цілу колекцію.
Звідки ти це знаєш? Ага, цілу колекцію будемо з тобою збирати, да?
Тепер у нас є три пташки.
Давай подивимося, хто у нас є з цієї колекції. Райський птах. Ще хто в нас є?
Далі подивлюся. У нас як ще колібрі така і морський коник.
Колібрі ще є. І морський, покажи морського коника. І морський коник.
Морський коник.
Ще нам дуже багато з цієї колекції. Тут так багато героїв в цій колекції.
Ага.
Дома порахуємо скільки. Клас, попав нам такий райський птах повелителів тропіків.
А я, а я думаю, я вгадаю, я
Прям як літає.